Доброго дня! Хочемо представити вам наші нові моделі неймовірно красивих та функціональних чайників Grunhelm. Перша наша новиночка – це чайник, який виконаний в такому ретро-стилі в оливковому кольорі. Його потужність складає 2200 Вт, а об'єм 1,7 літра. Тут також є обертання на 360 градусів. Тут також є автоматичне вимкнення при закипанні і також блокування увімкнення без води. Основною родзинкою цього чайника є його унікальний дизайн. Ви можете вийти до компасу чи таких часиків, побачити температуру нагрівання води. Друга наша новиночка – це чайник, який виконаний в такому чорно-матовому кольорі. Його потужність складає 1800 Вт. Тут також є довготривале зберігання тепла. Подвійна стіна корпусу виготовлена з нержавіючої сталі. Об'ємом він іде також на 1,7 літра. Наступна наша новиночка – це чайник, який виконаний в сірому кольорі. Його потужність складає 2200 Вт і в нього є функція обертання на 360 градусів. А об'ємом він йде також на 1,7 літра. І ще одна наша новиночка – це чайник в такому сріблястому кольорі. Його потужність складає 2200 Вт, об'єм 1,7 літра. Крім того, в даному чайнику є 7 температурних режимів. Наступна наша модель, вона йде в білому та чорному кольорах з сенсорним кольоровим дисплеєм. Вони зберігають температуру до 2 годин і тут є 4 температурних режими. Їх потужність складає 2200 Вт, а об'єм 1,7 літра. Зараз я включу чайник і покажу вам сенсорне кольорове меню. Таким чином ви можете самостійно обирати режими, і це дуже зручно, тому що меню підказує, якої температури має бути приготування там чаю, кави або молока. На меню ви можете побачити, що там температура приготування молока складає 40 градусів. Ви можете просто вибрати молоко, і воно буде готуватися при температурі 40 градусів. Також можете обрати чай, який має готуватися, заварюватися при 70 градусів, кава 90 градусів. Також самостійно ви можете збільшувати чи зменшувати температуру. Наступна модель чайнику білого кольору зі скляною чашею потужністю 1630 Вт і ємністю 1,7 літра. В даному чайнику є обертання на 360 градусів і також LED-підсвічування. Якщо ви включаєте чайник і натискаєте кнопочку для початку роботи, то він починає горіти синім кольором. Така ж модель чайнику є у нас також і в чорному кольорі. Ще одна модель чайнику йде також зі скляною чашею, і її особливістю є те, що на ручці ви можете бачити електронне керування.
Його потужність складає 2200 Вт, а об'єм 1,8 літра. Позаду на ручці ви можете бачити кнопочку включення. Включаємо його і бачимо, що чайник загорівся рожевим кольором, тобто в цьому чайнику є LED-підсвічування. Коли ви натискаєте кнопочку плюс-мінус для зміни температури, разом зі зміною температури змінюється і колір підсвічування. І остання наша новиночка – це чайник, який йде з такою підставочкою у вигляді меню. Його потужність складає 2200 Вт, об'єм іде 1,8 літра. Тут також є різний діапазон температури нагрівання від 40 градусів до 100 градусів. Також особливістю цього чайника є те, що тут є знімний фільтр для чаю. Для того, щоб почати працювати, ви натискаєте кнопочку включення і далі. Для того, щоб почати працювати, ви включаєте кнопочку включення, бачите також, що він загорається синім, тобто тут є LED-підсвічування. І шляхом натиснення плюсика і мінуса ви можете зменшувати чи збільшувати температуру. Всі чайники вже доступні до замовлення, тож переходьте на сайт та замовляйте. Посилання на товар я залишу в описі під даним відео. Гарного дня!